За інформацією правоохоронців у жовтневому районі ситуація зі злочинністю не перевищує звичних показників, але з огляду на 15 вуличних грабежів, що сталися тут за останній час, особливу увагу йому все ж приділять. Статистика свідчила те, що і рівень вуличних преступлень значительно зменшилось. якщо ми в прошлом году за январь місяць було зафіксовано 57 грабежей, то за январь текущого року було зареєстровано 42. Таких преступлений такого вида. по статистике у нас в животновом районі было совершено 15 преступлень. Такого віда найбільше колись на території города это в життєвом районі. Головна мета переходу на посилений режим профілактика правопорушень, а в разі їхнього скоєння розкриття злочинів за гарячими слідами. у жовтневому районі впродовж тижня, саме цим і займатимуться поліцейські. Порядка 100 сотрудників, воєннослужащих Національної гвардії ВЧ 3011 буде працювати 4, 4 екіпажа патрульної служби, будуть працювати три екіпажа спеціального назначення батальйону спеціального назначения, працювати работать оступенспекция, которая буде обеспечить безпечність дорожнього движения і пресекать нарушения правил дорожного движения. Будут работать и сотрудники. Росли служби охорони. Після працювання Жовтневого правоохоронці спрямують свою підсилену увагу на Дзержинський район.